сімдесят відсотків українців планують залишитися в Україні після відкриття кордонів. Про це свідчать результати опитування Фонду «Демократичні ініціативи» спільно з Центром Разумкова. Водночас двадцять один відсоток респондентів, переважно молоді чоловіки вісімнадцяти-двадцяти дев'яти років, хотіли б виїхати з України через обмежені можливості розвитку, недостатню соціальну підтримку та наслідки війни. А чи збираються перебратися з України за кордон кропивничани? Давайте поцікавимося.
Не знаю, можливо, навіть планую під час війни, можливо, ні, я не знаю. Дивлячись на, на наші новини, що буде далі, м, зараз дуже виросли в нас податки, виросло, виросли ціни і, е, чесно, в мене вже біль просто місяць е, думати про все це. Я навіть не кажу про небезпеку, а просто про фінансове життя. Тут дуже важко і, м, можливо, в іншій країні там теж важко, але є хоча б якісь перспективи.
Яку країну для переїзду ви розглядаєте?
М, Чехія, Іспанія, м, Латвія.
Ні.
Чому?
Ну, мені подобається тут, і я навчаюся, щоб його відстроювати, я архітектор.
Для саме переїзду ні, просто на, да, з'їздити на тиждень, наприклад. Багато людей виїхало, хотів би зустрітися, бо багато хто вирішив залишитися там.
Хочу до закінчення війни виїхати.
Куди? Чому?
В Німеччину, тому що плани такі, до друга їду. Ну і з кінцями, звичайно, після війни я збираюсь повернутись. Дім все ж таки, батьківщина, батьківщина, рідне місто.
Я ні, я дуже люблю Україну з самого дитинства. Це моя рідна земля. Я ні. Я взагалі сама, най, сама найбагатша наша Україна. Все. І ми родилися тут, і тут ми будемо. І діти наші тут, і ми тут. І в мене дочка має трьох дітей, але вона не виїхала, вона тут, з трьома дітьми.
Ні, таких планів немає.
Чому?
Та на що мені та границя, знаєте. В Україні теж нормально. Я сам волонтер. Та чим можемо, тим допомагаємо.
Ні, навіщо? Ми ж поки війна, ми ж тут. А навіщо тоді виїжджати, коли війна закінчиться? Нам подобається наше місто. Ми ну дуже хочемо остатися вдома. Да? Нам не потрібно виїжджати. Хоча у нас рідні є за кордоном, там і живуть. Ну ми тут, ми вдома.
Ні, я вернулася в Україну. Я виїхала в перший день з дитиною і з матір'ю в Укра... з України, і ми там були два роки, і ми вернулися додому.
Чому?
Не плануємо. Чому? Тому що дуже важко, чужа страна. Дуже важко. Нас там не люблять ніде.
А де ви були?
В Німеччині.
Ну, з батьком кудись поїхати, відпочити в Фінляндії, в Турції. Тільки так.
Тільки відпочити, не переїхати?
Ну, тільки відпочити.
А планів залишити Україну немає?
Та ні, наче ні.
А чому так?
Ну, тут усе рідне, тут я виріс і якось не хочеться це все полишати. Тут.
Ні.
Чому?
Тому що патріот.
Батько воює. Правда, безвісті зник на Донбасі. І я планую тут залишитись до тих пір, поки він не знайдеться.
Если выживу, то как бы, ну, мне не могу, <clears throat> даже не страну, тот народ, за которого я воюю в данный момент.
Якщо виживу, мені нема сенсу залишати цю країну. Навіть не країну, той народ, за який я сьогодні воюю.
Ні, <laughs> бо я українець. На що мені виїжджати? Я ще проживаю у Харкові. Ну, бо там, де все розбомблено.
А не буде вам страшно, що Росія зможе знову напасти і це все повториться?
Та що нам бояться цю, цю, цих... Ви що, ради Бога, ми, ми ж українці.
Ні.
Ні.
А чому?
А що там робити? Ми в Україні, це наша держава.
Не знаю, як будуть обставини. Ну, тобто, якщо в країні буде все нормально і тут буде все йти, щоб вона розвивалася, то я буду залишатися, тому що мені подобається Україна. І як показує практика, загалом, коли ти живеш за кордоном, там набагато дорожче і ти нікому там не потрібен, і <laughs> з себе там якби все знімають. Але якщо наші депутати і наша влада буде все робити, щоб знищити країну, то я не бачу, якби, ну, реалії такі показують, влада робить все для того, щоб просто знищити населення. Це моя така думка.
Ні. Якщо я не уїхав раніше, то й зараз не поїду. І потім не поїду. Це моя е, країна, моя земля, народ, культура. Чого я туди поїду? Я буду своїми людьми, своїм народом.
Відсутність житла – найбільша проблема для В П О, які оселилися на Кіровоградщині. Наразі в області проживає понад вісімдесят дві тисячі українців, яких війна змусила полишити власні домівки. Про це під час звітного брифінгу повідомила керівниця Ради з питань В П О при Кіровоградській облвійськадміністрації. Аналізуючи наявні у переселенців проблеми, провели опитування, і сімдесят чотири відсотки респондентів відповіли, що шукають саме постійне житло. Ще вісімнадцять тимчасове і лише вісім відсотків опитаних житла не потребують. Такі результати, кажуть в Раді, говорять, що більшість В П О планують осісти у приймаючих їх та їхні родини громадах. Зазначу, що найбільше переміщених українців, понад двадцять три з половиною тисячі, місцем проживання обрали Кропивницький. А в містах Олександрії та Світловодську мешкає одинадцять і сім тисяч відповідно. Більше трьох із половиною тисяч у Знам'янці. Ще по десять тисяч оселилися в громадах Голованівського та Кропивницького районів. В Новоукраїнському районі трохи більше дев'яти тисяч і понад шість тисяч в Олександрійському районі. Також опитування показало, які саме аспекти спонукали людей обирати для проживання ту чи іншу територію.
Наявність місць працевлаштування – п'ятдесят два відсотки, особиста безпека та віддаленість від військових об'єктів і об'єктів критичної інфраструктури – сорок п'ять відсотків, постійне та зручне транспортне сполучення – сорок чотири відсотки, доступність об'єктів соціальної та адміністративної інфраструктури – це сорок один відсоток і можливість отримати допомогу фахівців кризового супроводу – двадцять шість відсотків.
Орденом «Золота зірка» та званням Герой України президент Володимир Зеленський нагородив капітана вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади, уродженця Великої Виски Павла Язловецького. дванадцятого серпня минулого року офіцер очолив роту, яка штурмувала позиції росіян на околицях села Сафонівка на Курщині. Просуваючись у тил ворога, наші захисники потрапили у вогневу засідку. Завдяки грамотним наказам Павла Язловецького наші військові зуміли вибратися з-під обстрілів та зайняти кругову оборону. Коли росіяни пішли в наступ, а командира іншої роти поранили, воїн провів його евакуацію та взяв на себе командування двома ротами. Даючи гідний бій під натиском окупантів, наші бійці були змушені відійти на більш вигідні та безпечні рубежі. Саме Павло Язловецький пішки за дві доби вивів понад сотню українських захисників з ворожого оточення, відбиваючи атаки агресора. В ході рейду на Курщині під його командуванням сили оборони знищили три взводи живої сили противника, чотири одиниці бойової броньованої техніки та близько десяти транспортних засобів.
двадцять один освітній заклад у дев'яти громадах Кіровоградщини перевели на дистанційне навчання. Причина – зростання рівня захворюваності на інфекційні сезонні недуги. При цьому, наголошують в облвійськадміністрації, мова не йде про карантин. Станом на дванадцяте лютого епідситуація в регіоні спокійна. Карантинних заходів не впроваджували. За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, за попередній тиждень на Кіровоградщині зафіксували в межах трьох тисяч вісімсот випадків ГРВІ. Це на двадцять сім відсотків більше, ніж тижнем раніше, проте на дванадцять відсотків нижче епідемічного порогу. Також двадцять дев'ятеро жителів області захворіли на грип, п'ятеро на коронавірус. Госпіталізували майже двісті шістдесят хворих. В'їхав у паркан біля житлового будинку. В обласному центрі Кіровоградщини недотримання П Д Р призвело до чергового Д Т П. Подія сталася одинадцятого лютого близько вісімнадцятої години на перетині вулиць Замоцького та Кропивницького. Ніхто не травмувався. На винуватця склали протокол. В патрульній поліції закликають неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.
Водій легковика Деу Ланос під час проїзду нерегульованого перехрестя не надав перевагу в русі автомобілю Мазда шість, який рухався головною дорогою, внаслідок чого сталося зіткнення. Від удару транспортний засіб Мазда розпочав некерований рух та здійснив наїзд на паркан будинку, пошкодивши його. На водія Деу патрульні склали протокол за статтею сто двадцять чотири КУпАП, тобто порушення П Д Р, що спричинило Д Т П.
У Кропивницькому районі триває відновлення домоволодінь, що постраждали тиждень тому внаслідок ворожої атаки. Про це повідомили у владі області. Зокрема, в будинку, що зазнав найбільше пошкоджень, вже встигли замінити зруйновані дах та стіну. Зараз відновлюють подачу газу та встановлюють новий паркан. Також замовили нові вікна. Гроші на них відшкодують з місцевого бюджету. І вже незабаром родина повернеться до власного відновленого житла, поінформували в облвійськадміністрації.